Добрий день. Ми сьогодні знову у пана Юрія, з вами ТОВ ТП «Агрохім_партнер». Наш пан Юрій не тільки газда, який має у себе поля, але ще й тримає ось таких чудових, прекрасних свинок та іншу живність. І він нас попросив, що ми вирішили одну проблему. Яку проблему? Це мухи, які доїдають оцих прекрасних свинок. І сьогодні ми приїхали до нього і тестуємо такий препарат. Навіть не буду показувати, що це за назва, бо не знаємо, чи вирішимо ми цю проблему, чи не вирішимо. Це отака гелеподібна маса мікроорганізмів, яка використовується у свинарниках, пташниках, в чому ще там можемо їх використовувати, у корівниках, для того, щоб знищувати мух, дроздофілів та інших комах, які зашкоджують нашим тваринкам. Що це? Це набір мікроорганізмів, як я вам сказав, які призводять, коли муха сідає на даний гель, призводить до його паралічу, а також вона і вбиває личинки в подальшому мух, щоб таким чином ми зменшимо що розмноження даних мух. Як використовуємо? Вона розкладається біля вікон, біля дверей на картон чи на якусь пластмасову поверхню, ось такими плямами по 1-2 грами. Скільки це? 20 грам на 100 метрів, 20 плям на 100 квадратних метрів приміщення. Періодичність поновлення, якщо дуже забагато, це один раз на тиждень, якщо менше, то тоді 2-3 рази на тиждень. Як це діло буде далі працювати, ми вам покажемо і який ефект від цього буде. Слідкуйте за нами, а ми вже не тільки в полях, а допомагаємо і боротися із шкідниками у приміщеннях, типу мух. Все буде гаразд.